Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати надзвичайно смачну і швидку домашню піцу. Для неї нам необхідні такі інгредієнти: 330 г борошна, 200 мл теплої води, 35 мл олії, 20 г живих дріжджів або 6 г сухих дріжджів, 2 столові ложки цукру і пів чайної ложки солі. До 200 мл теплої води додаємо 6 г сухих дріжджів. Перемішуємо до повного розчинення їх. Додаємо 2 столові ложки цукру. Засипаємо 120 г борошна від загальної кількості. Все перемішуємо і відставляємо опару в тепле місце на 15 хвилин. Додаємо половину борошна і сіль. Все перемішуємо ложкою. Замішуємо тісто. Додаємо 35 мл олії і продовжуємо місити тісто. Тісто місимо 5 хвилин. Противень змащуємо олією, викладаємо зверху тісто, на тісто кетчуп з майонезом і нашу начинку, хто що любить. У мене це буде кукурудза, помідори, ковбаса і сир. Випікаємо піцу в попередньо розігрітій духовці до 200 градусів буквально 20 хвилин. Ось така піца у нас вийшла. Вона неймовірно швидко готується і неймовірно смачна. Всім смачного, дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!